Доброго дня! Сьогодні ось хочу показати вам, як виглядає віста Баблгум, висаджена в відкритий ґрунт. Ось така вона. У мене тут такий виділений для неї квітничок. Ну, думаю, десь чотири на п'ять розміром. Я тут висаджувала і в тому році цю петунію, і висадила в цьому році. Висадила двадцять саджанців. Я раніше знімала відео, показувала, як виглядають вони при висадці, як розвиваються. Я прикріплю це відео, там в кінці воно буде, кому цікаво подивитися. І ось так вона виглядить на сьогоднішній день, тринадцяте липня. Ну, що сказати, в тому році вже вона була більша в цей час, тому що було більше дощів, а в нас була засуха, і вона дуже повільно розвивалася. А ось зараз пішли такі дощі сильні, з градом, зливи, вони її ніби поприбивали, але разом з цим вона стала якось кращою. Ось почала випускати більше бутонів. Ну і така досить хороша. Я надіюсь, що вона таки затягне всі оці пусті місця, які зараз є, тому що це дуже великої сили росту петунія. В тому році вона такий був просто рожевий коврик, ніби одіяло. Ну, дуже гарно, всім раджу цю петунію. Я показувала, як вона росте і в дев'яти літрах, в тридцяти літрах, і ось ще так вона в відкритому ґрунті себе поводить. Ну, при висадці я додавала пролонговане добриво потрошки, недороге, таке з дешевших, але додавала трохи в лунки. Ось, і так підживлювала спочатку по листу, а потім ще й трохи для, вже як почала вона квітнути, з більшою формулою, з більшим вмістом калію, для того, щоб було більше квіту, щоб він був яскравіший, і колір мав, квіточки мали яскравіший колір, так буде правильніше сказати. Ну ось такі квіточки. Дуже радують вони. Ось ще поряд тут покажу, який гарний получився мікс із петунія Куямба серія така, White і рожева. Забулася, як там в неї назва, але ось так я їх висадила в об'ємом сімнадцять літрів два саджанці, і вони такий гарний дають кошик. Ну, дуже гарний. Ось, на цьому все. Кому відео це до вподоби, прошу ставити вподобайки. Завдяки цьому це відео подивиться ще хтось. Ось, ну, на цьому все. До побачення.